Значить, двокімнатна квартира, Кришталеві джерела на Заболотного. Знаходиться, значить, за адресою Академіка Заболотного сто сорок вісім В, дванадцятий поверх, п'ятдесят вісім метрів. Бачимо такий гарний ремонтик. Зробили власники. Є кухонька, ну, всім необхідним. Е, в принципі, вид з вікна тут є у нас, навіть ми бачимо туди на Феофанію. Хочу відмітити, що квартира дуже тепла. І зараз у нас на дворі мінус, а в квартирі плюс двадцять. Це гостьовий санвузол. Значить, ну, скажімо, це або дитяча, або друга спальня, або гостина. З неї у нас є вихід на балкончик. Досить таки великий балкончик. Вот у нас спальня. Вся техніка, мебель, все, все нове. Велика шафа. Значить, матрас єдине, що зробили йому хімчистку. І велика ванна. Тут є ще, бачите, встановлені шафи. Значить, кришталеві джерела Заболотного сто сорок вісім В, дванадцятий поверх.